Свята змінюють одне одного, і зовсім скоро новорічна атрибутика поступиться місцем романтичній атмосфері. У повітрі відчуватиметься щось особливе – легкий аромат закоханості, який сповнюватиме серця очікуванням теплих обіймів та ніжних слів. Кав'ярня «Чаклунка» – місце, де завжди панує магія. Тут стираються межі між реальністю та мріями, а чашка запашної кави може стати початком нової історії кохання. І чотирнадцятого лютого, у День закоханих, кожен може в цьому переконатись.
Чаклунка – затишна сімейна кав'ярня, куди із задоволенням приходять і дорослі, і малеча. А знаєте чому? Тому що тут завжди панує магія, солодка магія кохання. чотирнадцятого лютого, у День закоханих, кожен бажаючий зможе у цьому переконатись. Саме у цей день Чаклунка запрошує на свято усіх закоханих. Головною подією дня стане відкриття нового арт-об'єкта у Кременчуці – місце для поцілунків. Маю надію, що саме це місце стане символом нової традиції Кременчука.
Біля нового арт-об'єкту кременчужани та гості нашого міста зможуть поцілуватися перед весіллям, провести пам'ятне перше побачення, примиритися з коханою людиною. Якщо ви ще не зустріли другу половинку, то це чудова нагода загадати бажання. А якщо ви давно думали зробити своїй дівчині пропозицію, це можна буде зробити у два кліки у Дії через ку ар-код. Що цікаво, у камені будуть закарбовані сліди закоханої пари, яка має пряме відношення до родини Чаклунки. Кременчужани познайомляться з новою легендою, заснованою на реальних подіях, яка бере свій початок у середині двадцятого століття.
Я дуже вдячна Кременчуцькій міській владі та солодкій компанії «Вау Торт» за підтримку та віру у наш проєкт. Свято відбудеться біля магічної кав'ярні «Чаклунки» з п'ятнадцятої до сімнадцятої години чотирнадцятого лютого. Чаклунка чекає саме на вас!
На присутніх також чекатиме тематична фотозона, величезні ангели-купідони, світове вогняне шоу «Палке кохання» та церемонія «Палаючі серця». А чарівні баристи чаклунки точно зроблять для вас День закоханих особливим. Тож чотирнадцятого лютого з п'ятнадцятої до сімнадцятої біля магічної кав'ярні «Чаклунка» ви зануритесь у теплі обійми кохання. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.